Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні зробили для вас колекцію легких десертів без випічки, які ідеально підходять для святкового столу. Раніше ми вже їх готували, зараз все зібрали в одну добірку. В описі під відео є всі рецепти, плюс біля кожного рецепту встановлений час, щоб ви могли обрати одразу те, що вас цікавить, і не витрачали час на все відео. Отже, подивіться, можливо, і вам щось згодиться. В останньому відео замість полуниці можна взяти мандаринки. Друзі, сьогодні пропонуємо вам приготувати десерти в склянках, які готуються дуже просто, без випічки, за лічені хвилини, буквально за годинку часу вже у вас на столі можуть бути три види, аж три види прекрасних, смачнезних десертів, які стануть точно окрасою святкового столу. Отже, беремося за приготування першого мандаринового. Для початку роботи нам треба залити желатин холодною водою. Дати час йому набухнути. Далі чистимо мандаринки від шкірочок і від плівочок і розламуємо на дольки. Мандарини перебиваємо блендером. Ось така в нас натуральна буде маса. Тепер беремося за приготування вершкового прошарку. Вершки тридцять-тридцять шість відсотків наливаємо в каструлю і ставимо на середній вогонь. Нагріваємо вершки, одразу сюди ж додаємо желатин, який ми щойно замочили. Якщо швидко розчинний желатин, то вже за десять хвилин можна його додавати до маси. В принципі, зараз всі желатини, які є в продажі, швидко розчинні. І нагріваємо разом вершки разом із желатином. Сюди ж додаємо пудру до смаку. Перемішуємо, розчиняємо, щоб не заплутатися в десертах, бо в кожному в нас є желатин. Поки варимо перший мандариновий, заливаємо іще желатин для мандаринового прошарку. Доводимо вершки до кипіння і забираємо з вогню. Перемішуємо. Ось така в нас виходить вершкова маса. Тепер беремо склянки і заливаємо. Це буде наш перший вершковий прошарок для мандаринового десерту. Пропорції розраховані на дві склянки. Ставимо у холодне місце. Тим часом беремо за підготовку бананового. Желатин так само заливаємо холодною водою. Вершки наливаємо в каструлю. Тут нам треба вже трішки менше вершків. Так само ставимо на середній вогонь, додаємо пудру, перемішуємо, додаємо желатин, Постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння. Починає кипіти, забираємо з вогню. Тепер беремо банан, обов'язково стиглий. Розламуємо, нарізаємо, як вам зручно. Подрібнюємо його. І все перебиваємо блендером у однорідну масу. Банановий мус додаємо до вершків, перемішуємо. Так само наливаємо у склянки. Це буде перший прошарок бананового десерта. Ми спочатку приготували два десерта, які в нас на основі желатину і яким треба трішки постояти в холоді, щоб схопитися. Так само відставляємо у прохолодне місце. Тепер беремося за приготування вишневого десерту. Ми взяли вишню в своєму соці, до вишневого соку додаємо крохмаль і перемішуємо. Наливаємо в каструлю. Перемішуємо так, щоб крохмаль у нас розчинився. Ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння. Готуємо вишневий конфітюр. Маса починає кипіти, починає гуснути. Перемішуємо добре і забираємо з вогню. В результаті у нас має бути ось така маса. Вершки вливаємо в миску. Вершки в нас холодні, миска теж, збиваємо міксером. Тільки починає маса гуснути, додаємо цукрову пудру. Як тільки маса стала ще густіша, додаємо вершковий сир. Для цього десерта можна використати просто пудру і вершки. Вершковий сир додавати не обов'язково. В результаті в нас виходить ось такий стабільний крем. Перекладаємо його в мішечок із насадкою, щоб гарніше виглядало в склянці, можна і без мішечка, просто гарно викласти ложкою. На дно склянки викладаємо спочатку трішечки крему. Далі беремо гранолу, у нас звичайна гранола із шоколадними краплями і з мигдалем. Беріть будь-яку, яка вам до смаку, або можна просто взяти кукурудзяні пластівці. Додаємо сюди вишневий конфітюр, розправляємо прошарками, викладаємо вишню І зверху додаємо знову крем. Цей третій десерт готується найшвидше. Всі дії повторюємо. Ось така краса і смакота у нас виходить. Тепер повертаємося до попередніх десертів. У нас трішки залишилося вершкового крема, ми прикрасимо банановий. Банановий мус ще не повністю застиг і трішечки крем провалиться всерединку, і так виходить ще смачніше. Тепер повертаємося до мандаринового. До мандаринок додаємо желатин, те, що ми замочували ще на самому початку, перемішуємо. Желатин ми розтоплюємо у мікрохвильовій печі. І заливаємо зверху на той наш самий перший вершковий прошарок. За годинку часу ми з вами приготували три смачнезних десерти без випічки. В результаті в нас виходить ось шість таких чудових скляночок. Кожен може обрати щось собі до смаку. Десерт мандариновий виходить такий ніжний, не резиновий, бачите, мандаринка така м'ягесенька, і панакота теж у нас дуже ніжна. Найніжніший, найлегший десерт у нас вишневий, так як тут вершки збиті. Теж дуже гарно тримається на ложці і все дуже смачно. І банановий також у нас не є резиновий, дуже ніжний. Чудово компонується банановий мус із вершками. Ось така смакота в нас виходить в результаті. Із пів літри вершків ми зробили три чудових десерти. Бите скло, але по-новому. Хотілося зробити щось яскраве, свіже, вже по-весняному. Побачили в магазині з Ярославчиком яскраві вафельки і вирішили експериментувати. Вийшло гарно і смачно. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Ми взяли три упаковки желе, червоне, зелене і оранжеве, залили водою, так як пише на пачці. Тільки єдине, що ми дали на сто п'ятдесят мілілітрів води менше. У нас треба було пів літри, ми дали по триста п'ятдесят мілілітрів на кожну пачку. Коли кольорове желе у нас вже застигло, ми заливаємо холодною водою желатин і відставляємо в бік. Тим часом, поки він буде в нас набухати, ми наріжемо на шматочки желе. Ми нарізали на такі досить великі шматки. Тут уже по бажанню, кому як подобається. Перекладаємо одразу в іншу ємність нарізані кубики і одразу їх перемішаємо, бо потім у нас на це не буде часу.
Ось такі досить великі. Перемішуємо. Желатин у нас уже готовий, тобто він уже у нас набубнів, відправляємо його на водяну баню або у мікрохвильову піч, мусимо його розтопити. Тим часом ми вафельки підготували. Вафлі у нас були трішечки більші, ніж форма, тому ми крайчики обрізали. Будемо збирати у роз'ємному кільці без дна. Желатин розчинили. Тепер беремося за сметану. Сметана у нас п'ятнадцять відсотків жирності. Додаємо цукрову пудру і збиваємо до однорідності. Пудри ми дали так трішки менше, якщо ви любите солодко, щоб було, дайте більше, ніж сто грамів, як ми дали. Тепер від збитої сметани трішечки відкладаємо в бік, в іншу тарілку. І тут, де менше, вводимо розчинений желатин. Це робимо для того, щоб одразу у нас не схопилася сметана грудочками. Але в нас вона схопилася по тій причині, що я запізно витягла її з холодильника, і вона у нас така досить холодна була. Тому, щоб не повторити таку помилку, сметану завчасно вийміть із холодильника. Вона має бути кімнатної температури. Перемішали желатин в мисці і вводимо до решти сметани. Все ретельно вимішуємо швиденько. У нас, хоч вона вже і береться грудочками, все одно вона у нас буде гладенька. Тепер формуємо тортик. Вкладаємо вафельний лист, додаємо три-чотири приблизно столові ложки, скільки наберемо сметани, розправляємо. Викладаємо кубики желе. Тут ми все швиденько робимо, щоб як можна менше наша сметана була грудочками. Зверху викладаємо далі кольорові вафельки, якщо такі знайдете. Трішки притискаємо, якщо он трісла, так як в нас нічого страшного, на розрізі того видно не буде. І повторюємо всі дії. Вафля, сметана і желе. Все почергово. Власне, оці яскраві вафельки надихнули зробити ось такий тортик. Хотілося швидко, без випічки і красиво. Ось так в нас і вийшло. Вкладаємо останній лист, і ми ще залишили ложку сметани, щоб зверху змастити і прикрасити. Прикрашати будемо залишками вафель, ось такі в нас зовсім невеличкі обрізки є, але цього достатньо, якраз нічого ми не будемо викидати, все використовуємо.
Краса! Відправляємо в холодильник на ніч. Ніч постояв в холодильнику наш тортик, тепер будемо його виймати, нагріваємо стінки просто феном, гарячим повітрям. Можна зверху трішечки пройтися гострим ножем і виймаємо із кільця. Ось легесенько він у нас вийшов. Як на мене, дуже-дуже навіть гарний. Нарізати краще гарячим ножем або дуже гострим. Я коли зняла кільце, була дуже задоволена. Мені настільки сподобався вигляд, що рекомендую вам робити, друзі, бо це дійсно красиво, дітям таке подобається і на смак смачно. Можна зробити і квадратній формі.
Сьогодні готуємо десерт з дитинства чорнослив з горішками. Страва, яка готується дуже просто, за лічені хвилини, виглядає дуже святково і направду дуже смачна. Буде три дуже. Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете і під відео. Десерт у нас буде на основі вершків, тому ми миску, в якій будемо збивати вершки, ставимо на годину в холодильник. І вершки теж у нас холодні. Це робимо для того, щоб не зіпсути продукт, тому що вершки досить такі коштовні, а зіпсути їх, направду, можна дуже легко. Тому такі от маленькі лайфхаки вам. Холодна миска, холодні вершки. Коли ми вже їх збили на маленьких обертах, вони починають уже гуснути, ми додаємо цукрову пудру, яка так само стояла у холодильнику, разом з мискою і вершками. І тепер вже на середніх обертах перебиваємо, збиваємо до готовності. Бачимо, що вже наші вершки беруться до кубки, збираються гарно в крем. Маса тримається гарно на лопатці, все ми вже гарно збили. Вершки обов'язково беремо відсоток жирності тридцять-тридцять шість, не менше, менше просто не зіб'ються. Легенько перемішуємо, крем готовий. Тепер ми будемо братися за чорнослив. Горішки в нас підсушені, легенько підсмажені, чорнослив у нас духмяний, з димком. Беріть такі, які ви любите. І тепер в кожну чорносливинку ми вкладаємо горішок. Начиняємо, фаршируємо. Крем ми перекладаємо у мішечок кондитерський з насадкою. Можна буде цього не робити, можна буде просто викласти гарненько ложкою. Як же вам зручно, як вам подобається. Беремо креманки, склянки, блюдечка, що вам до вподоби, і збираємо десерт. На дно даємо трішки крему. Якщо отак із насадки робити, то дуже гарно так виглядає у склянці прозорій.
Тепер викладаємо чорнослив. У нас на склянку виходить по три штучки на один прошарок. Зверху знову крем. Все дуже просто і дуже гарно. І знову чорнослив. Із цієї порції в нас виходить якраз шість скляночок, шість порцій. Зверху прикрашаємо залишками крему, припорошуємо шоколадом і смакуємо. Смачнезний, дуже легкий у приготуванні полуничний тортик до Дня Матері. Така гарна нагода у нас буде цієї неділі, тому якщо маєте можливість, маєте матусь, обов'язково приготуйте. Готуємо із сезонної ягідки із полунички, можна взяти іншу ягоду, якщо вам полуниця не смакує. Хоча, я думаю, полуниця смакує, певно, всім. Отже, полуничку ми помили і порізали на шматочки. На половинки, четвертинки, більш-менш однаково, в залежності, яка у вас буде полуниця розміром. Отже, порізану полуницю викладаємо в каструлю, засипаємо цукром і ставимо на вогонь. На середній. Перемішуємо, щоб цукор об'єднався із ягодами. І в той самий час розчиняємо крохмаль у воді. Вода в нас холодна, крохмаль кукурудзяний. Поки полуниця в нас ще не є гаряча, поки ще не нагрілася повністю, в цей момент ми вливаємо розчинений крохмаль. Це буде наш загущувач. Тепер, постійно помішуючи, на середньому вогні доводимо до кипіння. Маса в нас вже видно, прямо на очах починає гуснути. З'являються перші ознаки кипіння, забираємо з вогню. Тепер візьмемо собі трішечки соку, який виділився, ним ми будемо просочувати наші савоярді. До цього пюре можна ще додати алкоголь. Я додала ром, в ідеалі додати лікер амарето або будь-який інший міцний алкоголь. Можна і без нього. Перемішуємо, це буде просочення для печива савоярді. Коли у нас вже полуниця повністю охолодиться, просочення охолодиться, ми готуємо крем. Крем у нас вершковий. Взбиваємо холодні вершки в холодній мисці, додаємо холодну цукрову пудру. Пудру можна дати більше або менше, це вже залежить, яка у вас буде полуниця. У нас була дуже солодка. Додаємо холодний вершковий сир і все збиваємо. Тут, пам'ятайте, вже неодноразово говорила, збиваємо недовго, щоб не перебити крем. Тільки бачимо, що маса починає схоплювати, стає густішою, все, зупиняємось. Тому що такий крем можна дуже легко перебити.
Крем густий, стабільний, перемішуємо його зверху вниз і відставляємо вбік. Нам тепер ще треба додаткове печиво савоярді, підставка і форма, в якій будемо формувати тортик. Це може бути і звичайна форма для випічки. Без дна, тобто дно забираєте, залишаєте лише бортик. Отже, на підставку даємо трішки крему, прикладаємо кільце і викладаємо печиво. Спочатку робимо дно і зараз будемо робити бортики. Бортики легше робити, якщо печиво вмокати у крем. Цікавий процес, за таким спостерігати дітям дуже цікаво. Зробили основу, дно там ще поправляємо, якщо десь щось не вміщається, можна відламати печеньку. Просочуємо з допомогою пензлика і ті печенька, які у нас на дні, і ті, що по боках. Бортики також. Крем я буду викладати з допомогою мішка і одразу з насадкою, це не обов'язково, так просто зручніше, можна просто викладати ложкою. Я одягла насадку, тому що хочу верх ще прикрасити. Отже, видавлюємо крем, розправляємо, вкладаємо печиво. Зверху на печиво викладаємо охолоджену полуницю, половину. Я виклала полуницю одразу на крем, не зробивши бортик для полуниці, тому у мене трішечки вона там підтікла знизу, потім ви побачите. Тобто, якщо не хочете, щоб у вас таке сталося, можна зробити бортик із крему і полуничку викласти всередину. А можна так, як і в нас. Далі перекладаємо решта полуниці і з рештою крему. Плюс зверху вже прикрашаємо. Крему абсолютно достатньо, діаметр нашого тортика двадцять сантиметрів. Ставимо в холодильник на дві-три години, щоб тортик у нас гарно схопився. Ось тут видно, як у мене полунична начинка трішечки пішла по дну. Цього можна було уникнути, зробивши бортик з крему для начинки. Ну, ми так не зробили, можна прибрати просто серветкою. Далі обгортаємо тортик стрічкою, щоб вже було прям святково-святково. Готуйте на здоров'я, хай вам все вдається, щасливого, мирного, переможного нового року нам, друзі!